Я вам покажу, як виглядає ось це караоке в CapCut, як воно зроблено. В випадку це є мінус, і він виглядає з слів, і є фотографія або відео на фоні. В принципі, тут нічого не нема такого, щоб воно відрізнялося. Постійно слова, постійно зміна якихось. Єдине, що додається, це оцей контур такий ззаду. І більш такого немає. Тому давайте ми подивимось трошки ближче. Можна ось тут. Да? Десь є стрілочка, це зображена анімація. Це в мене була музика, це в мене було відео старе, яке на російській мові я перекладав на українську. Мені дали вже текст слів українських. А це, хоч в мене вже немає цих матеріалів відео, але вони в мене є. Якщо Alt зажати, можна так от покрутити. Це в мене різні вставки відео, які я використовував. Також ось тут видно перегляд оцих всіх слів. Слова то залишились, хоч матеріалів вже немає, бо давніше було. І треба було попадати в такт і також сувати вліво-вправо, щоб було зручно поява на екрані. Тобто ви бачите, що у вас є матеріали, ось тут у вас матеріали, також у вас є текст. Якщо зайти на текст, додаєте, і сам текст він змінюється. Тобто ось тут можна понаходити різні налаштування для цього. Тут я використовував, бачите, от колір. Ось для того, щоб була отака ззаду штучка. Також я зробив їй ось прозорість. Можна взагалі її забрати, можна зробити ось таку. І таким чином я копіював ось цей копіювати, просто копія. Можна там, наприклад, там права кнопка, там попробувати його вставити. Якщо кнопки вставки в нас немає, то ми зробимо просто контрол В. У нас з'являється ще один текст, ми можемо його кудись посунути, там ближче, далі, і замінити слова на якісь інші. І таким чином ми додаємо. Це кнопочка вимикати старий звук, це кнопочка вимикати е, звук во всіх відео, які я брав, тому що вони мали свій звук. Я їх просто тут вимкнув. От старе відео я взагалі приховав, його якби, щоб не було видно. Оригінальний звук з мінуса і сам текст в два ряда. Чому робив в два ряда? Тому що мені зручно було дивитися з великого, якби, такого огляду, що ось це або при, приспів, і він може бути повторюватись, або це там приспів куплет. Я розділяв, щоб не було в одну полосу. Мені так було зручніше.